Вправа вісімсот вісімдесят сім. Назви координату точки М, якщо вона лежить на координатній прямій. Перше завдання. Праворуч від початку відліку на відстані завдовжки два одиничних відрізки. Ну що ж, якщо праворуч, то в неї буде додатня координата, то ми записуємо просто М з координатою. То пишемо два одиничних відрізки, то записуємо М з координатою два. Є. Ліворуч від початку відліку на відстані сім одиничних відрізків. Якщо ліворуч від початку відліку, то це будуть від'ємні координати. Тобто буде мінус і сім одиничних відрізків, то координата буде мінус сім. Записуємо М з координатою мінус сім. Ну що ж, ось таке завдання на координату додатніх та від'ємних чисел. На цьому вправу завершено.